Ось і настав цей час, коли я розбираю чан. Дуже мені це не хотілося робити, але все-таки потрібно. Потрібно розібрати. Знімаю всю обшивочку. Сідушки, буртик, спинки, абсолютно все треба розібрати, щоб залишився чистий метал. На жаль, на жаль, потрібно його перефарбовувати. Тому трошечки ми беремо паузу на якихось там пару днів, може тиждень, щоб доробити чан, переробити чан так, як то має бути. Бо рік попрацював і краска не витримує. На жаль. Та й таке. Не помиляється той, хто нічого не робить. <laughs> Всім гарного, мирного і веселого дня. ЕКО-ДІМ із СОЛОМИ. Будинок для відпочинку. Закарпатська область, Свалявський район, село Солочин.